Українці, якщо ви хочете відкрити діяльність у Польщі приватного підприємця, ФОПа, то вам треба поспішити, бо ця можливість скоро пропаде для українців. А саме в кінці, тобто з березня 26-го року, вже українці не зможуть відкривати, так як зараз абсолютно кожен українець може відкрити ФОПа. Головне легально тут знаходитись. До війни так не було. ФОПа могли відкрити тільки ті українці, у кого була карта резидента, сталий побит, карта поляка або карта по бізнесу. Тому кажу, це скоро закінчиться, вернуться старі правила і відкривати не зможете. Тому хто ще хотів, хто ще думає, планує, телефонуйте, пишіть, проконсультуємо. Зараз взагалі є акція «Відкрий фірму, другу отримай в подарунок». Тому, кому цікаво, діяльність, бізнес, пишіть, телефонуйте, допоможемо, розкажемо.